Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати MySQL, і тема сьогоднішнього відео — загальні табличні вирази або Common Table Expressions. Отже, Common Table Expressions або CTE – це іменований тимчасовий набір результатів, який існує в межах одного оператора і на який можна посилатися пізніше в цьому операторі, можливо, декілька разів. І як це ми можемо зробити? А це ми можемо зробити за допомогою оператора WITH, щоб створити тимчасовий набір результатів і їм оперувати. Фактично це виходить як таблички. Дивіться, тут ми пишемо спочатку назву нашого набору результатів. Ну, написано cte1, хай буде cte1 as, і робимо якийсь запит, наприклад, в табличку. Так? І отримуємо набір результатів. Другий CTE робимо другу табличку, там дістаємо колонки, і коли ми будемо звертатися до нашої таблички, от, наприклад, ми зробили cte1, до речі, join cte2, бачите, тут просто написано B і D, але якщо тут, наприклад, було би також, давайте сюди замість C, було би B, то нам би треба було би сказати, яка конкретна KT, CTE 1.b. Ну так, щоб було зрозуміло, якщо у нас тут співпадають назви цих колонок в назвах, фактично це таблички, їх можна назвати тимчасовий набір результатів або в тимчасових табличках. Якщо казати тимчасові таблички, то набагато проще і зрозуміліше. Але цікаво те, що ми можемо це групувати із звичайним набором. Тобто ми тут починаємо з from cte1, тобто працювати з цим, так, і join cte2. Але тут ми можемо спокійно написати from з якоюсь table, там table, не знаю, давайте table 3. І робимо join по cte2. Суть в тому, що коли ми робимо один раз такий запит, так, то ми тримаємо цей результат постійно в табличці cte2. Якщо нам знову треба звернутися до таблички cte2, можна where, там, не знаю, group by, нам не треба робити додатковий запит, підзапит, або запит, або підзапит. Так? У нас же є результат цей cte2, і спокійно ми можемо його використовувати. Але коли ми весь цей запит використаємо, усі ці результати за допомогою with, які ми створили, вони знищаться. І так, щоб використовувати додатковий запит, ми пишемо with Пишемо, які назву цих тимчасової таблички, робимо запит. Можемо робити, до речі, не тільки запит таблички, я вам покажу. Можна створювати свої власні запити, не звертаючись до жодної таблички. Через кому, якщо пишемо нам ще друге, якщо нам писати ще раз третє треба, пишемо кому і пишемо ще один тимчасовий запит. Після цього, коли всі тимчасові запити закінчились, нічого не ставимо, нікого не запитує, не двокрапка, нікому запитує, нічого. Просто наступного рядку пишемо наш запит і починаємо писати наш запит, уже використовуючи, якщо нам потрібно, ось ці тимчасові таблички. Ну що ж, давайте подивимось, як це працює. Працюємо з табличкою Parent. Нічого я не змінював, тому залишаю записи, які нічого нового не вставляю. Дивіться, ось у нас тут в записі немає в нашому with, немає звертання до таблички взагалі. Дивіться, що ми тут робимо? With, потім, ну, отак от буде, наприклад. With, потім назва цієї таблички, ну, CTE нехай буде. Можна писати, до речі, колонки, які ми повертаємо. Тобто в цій CTE є ці колонки, column 1 і column 2. Ось воно, column 1 і column 2. Потім as і в круглих дужках робимо цей select. Пишемо спокійно select 1, 2. Тобто нам фактично верне 1 і 2. Робимо union, пишемо select 3, 4 і поверне, об'єднає нам ці, і буде 3, 4. Тобто результат нашої тимчасової таблички CTE буде перший рядок 1, 2, другий 3, 4. З назвою column 1 і column 2. Все. Давайте подивимося сюди. Ось так воно все виглядає. Так, подивимось далі. Multiply with. Те, що я казав, що можна робити декілька CTE тимчасових цих табличок через кому. Спокійно. Ось, бачите, CTE, попередній запит, фактично все те ж саме, що було до цього. Можна робити, як попереду я вам казав, після назви нашої CTE можна писати, які ви повертаєте колонки, або можете одразу казати, отак, назва наша тимчасова, потім as, відкриваєте дужки, і тут всередині вже можете повертати якісь колонки. Ну, наприклад, 5 це буде колонка 1, 6 буде це колонка 2. Робите union, і тут вже не треба писати as колонка 1 і as колонка 2, тому що MySQL і так розуміє, що це підпорядковується до цієї колонки, і це підпорядковується до цієї колонки. Тепер, Ми беремо select, достаємо колонку 1 і колонку 2 from CTE, першу нашу. І так само union робимо колонку 1, колонку 2 і CTE 2. Тобто результати об'єднуємо з цієї тимчасової таблички і з цієї тимчасової таблички. Подивимося, що буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отаким чином можна працювати з тимчасовими табличками. Дивіться, до речі, я ще жодного разу не пішов в існуючу табличку. Так, ми можемо оперувати дані, створювати якісь тимчасові запити і з ними вже оперувати, якщо нам це потрібно. Покажу вам ще одну класну річ в MySQL є. Це рекурсія. Рекурсія вже знайома із Java, це визов метода самого себе по Java. Фактично в MySQL це працює так само. Дивіться, пишемо with і пишемо recursive слово перед назвою нашої тимчасової таблички. Ну, тут пишемо n, тому що ми повертаємо колонку n, потім s, і тут відкривається наш запит. Дивіться, спочатку ми робимо select 1, потім ми робимо union, тобто перший запис у нас буде 1, потім ми об'єднуємо, і наступний запис буде дістань мені n плюс 1 from CTE, ми до самого себе звертаємося, де n менше 5. Логіка така з рекурсією, те, що ми будемо заходити до самого себе і додати наступний рядок плюс 1, поки n не буде менше 5. Як це виглядає? Дивіться. Перший рядок 1. Ми об'єднуємось, n плюс 1 це у нас 2. Йдемо в CTE менше 5. Так, отже, ми об'єднуємось. Знову в рекурсію повертаємось до себе і знову сюди заходимо, об'єднуємо, заходимо в цей select, і він каже n плюс 1, це у нас буде 2 вже останнє, n плюс 1. Більше наш 5, ой, точніше, пробачте, менше 5. Так, супер. Отже, ми дістаємо це значення n плюс 1, це буде вже 3, і доєднуємо його сюди. І отак от ми ходимо рекурсію постійно, поки n не буде менше 5. Тобто фактично буде 1, 2, 3, 4, 5. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5. Ось таким чином ми можемо працювати з рекурсією. Ще один є запис з рекурсією. Дуже цікавий. Тут ми розбираємо не тільки рекурсію, а ще й розбиваємо методи makeDate і dateAdd.
А, ну, в принципі, ще і current date. <laughs> Дивіться. Суть та же сама. Але ми починаємо select з. Завжди забуваю зробити так от. Ну так красивіше, логічно, зрозуміло. Добре. Дивіться. Recursive CTE as. Тепер select make date. Що робить ця функція? Вона приймає два параметри. Це рік, з якого ми починаємо, і число днів, скільки треба зробити до цього року. Тобто це буде початковий день, 175-й день 2023 року. Він у нас буде as date union all. В принципі, можна зробити і просто union, тому що дні не повторюються. Ну, добре. Select date add. Що робить date add? Сюди передається дата і збільшується цей день на інтервал одного дня. Тут можна інтервал поставити і не тільки день, і інший там week, там hour. В принципі, подивитися, як працює date add. З CTE, знову до самого себе звертаємось, де date менше current date. Тобто ми будемо додавати кожен раз нову дату з інтервалом один рік, поки не дійдемо до теперішньої дати, починаючи з 2023 року і 175 дня в цьому 2023 року. Коли ми отримаємо весь результат, просто виведемо date. Дивіться. Отже, 175 день 2023 року це буде 24 червня. І по сьогоднішній день це буде 28 червня. Бачите, додається по один день, тому що інтервал у нас один день. Отаким чином працює рекурсія. Спочатку додається якесь значення, а потім на основі іншого селекту ми додаємо ще значення. Поки додається, додається. Коли перестає додаватися, отримує повний результат і виводимо його за допомогою нашого селекту. Оператор with дуже-дуже потужний інструмент. Ось ці два вирази, які ви перед собою бачите, я використовував в реальному проєкті. Треба було створити, ну давайте, наприклад, про останні дати. У мене було дві таблички, в яких були дані. І туди заносились дані як факт, просто чи було в цей день або чи не було. І таке могло бути, що додавалось не кожного дня, через день, могло два рази на день додатися. І в іншу табличку також. І мені треба було дістати всі результати, наприклад, за якийсь період часу.
Дивіться, і мені треба було їх поєднати, розумієте? І треба було подивитись, чи було в якийсь день якісь результати, а якщо не було, ну, то не було. Тобто, фактично були null и потрібно. Але я ж не можу джойнити з неіснуючими даними, датами. Так ось, я зробив за допомогою with recursive за ці 10 днів, створив, ну, тут 5, в принципі, ну, нехай буде за 5 днів, давайте. Створюєте за 5 днів собі оці дані, вони існують, так? А у вас в табличках могли бути за цей день, за цей день, ну, наприклад, і за цей. Але вам треба результат за всі 10 днів. І я створив за допомогою рекурсії таку тимчасову табличку, де є всі дані по інтервалу один день. І до неї джойнів ці дві таблички. Там, де не було записів, було просто null, наприклад. Там, де були записи, в принципі, були записи. І я потім дістав Java, пробігся по всім цим дням і відобразив дані по цим дням. Бачите, а в табличці вони могли бути не всі просто по дням, тому я не міг їх заджойнити між собою. Мені треба було створити каркас цих днів. І за допомогою оператора with створювалася тимчасова табличка. І таким чином я реалізував свою задачу. Тож, як вам варіант, можливо, де цей оператор with може використовуватися? Ну що ж, давайте подивимось на роботу оператора with нашої тимчасової таблички з реальною табличкою. With, пишемо назву нашої тимчасової таблички age string, в неї є колонка age і колонка name. As і робимо наш запит. Select 13, 13, тобто фактично age це числа, а name це її уявлення за допомогою літер, ну, словами фактично. 18, 18, 28, 28, 45, 45. Далі робимо select all from parent з нашої цієї таблички, а з цими записами. Join age string, нашу age string цю, on parent age і agestring.age. Ну що ж, давайте подивимося, як буде працювати. Опа. Ось, нас дістає ID, name, gender, age, age, name. Некрасиво виглядає. Давайте подивимося, як це можна поправити. Робимо, наприклад, з parent у нас все дістаємо, а з age string дістаємо тільки те, що нам потрібно, це name.
Давай так подивимось. Все, прибрали нашу age. Все, бачите, 45, 45, 18. І, до речі, у нас, бачите, 4 записи. А взагалі-то у нас їх 6. Що ж робити так, щоб дістати всі 6 записів? Так, у нас для всіх 6 не буде, але все рівно я хочу. Згадуйте з минулих відео, нам треба додати, щоб все було з таблички parent, а назва у нас зараз ліва фактично є. Це треба зробити left. Left join. Дістає все з лівої, а якщо щось немає з правої, просто буде null ами. І так, отже, ми до 60 не зробили, і до 56 також не добили. Можете спокійно самі для 60, 56, господи, ці літери чи цифри, зробити власні такі select и, ще два. І, в принципі, у вас не буде тут null ом, буде тут літерами написано. В принципі, якщо повертатись на попереднє, так, тут ми спокійно могли, наприклад, створити табличку, яка починається, ну, нехай буде з 13 і до 60, так? І ці запити, а потім заджойнити. І в нас були б всі записи з 13 до 60, а там, де немає, і ми джойнимо потім parent, тобто parent була б не лівою, а правою. І все, що в нас є зліва в наше age, який ми створили, потім left join, parent, і у нас було б 13, 14, 15, 16, 17, 18, і де є вік такий самий, як в нашому ось цьому переліку було б, він додався би цю табличку. Можете, в принципі, це зробити, як реально дуже схожа була в моїй роботі. І таким чином, з віку 13 до 60 у вас всі є записи. Там, де є записи в реальній табличці, там дані ви отримали. Де немає записів, там їх не отримали, не враховували або писали, що просто таких поки людей на цей вік не існує. Там, або просто у вас таких записів немає по такому віку, отак скажемо, коректніше. І ще раз нагадую, що dev.mysql.com, і можете подивитись самі ознайомитись. Я додав до відео посилання на це. Але, в принципі, як завжди, можете в search вписати with, і вам це, в принципі, видасть все дане про те, що я розповідав, і як з цим працювати. Тепер ви краще знаєте з попереднього уроку, я казав, не дивіться, але зараз тепер можете ознайомитись і зрозуміти, що тут використовується ця тимчасова табличка і як вона використовується з реальною табличкою з. Хоча тут дивіться, ні, тут у нас використовується select так, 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 from CTE. О, вже працює з CTE. Тут використовується в нашому тимчасову табличку from orders. Ага, ми тут використовуємо, дивіться, тимчасові таблички створюємо дані по orders, а потім вже в select, основному select, опрацьовуємо ці дані з тимчасової таблички, ще й робимо order by. Ну, тепер більш зрозуміло, що це за такий великий запис і як з ним працювати. Сподіваюсь, вам стало зрозуміло, як працює оператор with. Це дуже-дуже потужний інструмент, тож, якщо є потреба, використовуйте його. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.